Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас буде незвичне відео. Незвичне воно буде тим, що я поділюсь вам, як доглядати за кухонним інвентарем. А особливо, мабуть, у всіх є дерев'яні ось такі дощечки для закусок чи для праці. З часом вони робляться ось такими плямами і дуже непривабливо виглядають. І ось ці плями досить заважають, мають неприємний вигляд. Отож, я покажу, як їх відмити і привести до ладу. А також, якщо у вас є ось такі чорні тарілки для подачі, вони сланцеві чи з меламіну, як їх ще називають, на них також залишаються ось такі плями, які відмити важко, і вони не, тобто простим засобом вони не відмиваються, залишаються ось такі плями. Отож, сьогодні покажу, як привести до ладу ось такий посуд. Розпочнемо з дощок. До початку потрібно змити теплою водою весь бруд з дошки. Беремо миючий засіб і змиваємо звичайним миючим засобом дошку. Теплою водою змиваю засіб. Так як дерево має пористу поверхню, то нам потрібно продезінфікувати також в порах. Для цього беремо соду харчову, добре посипаємо дошку содою, розрізаємо навпіл лимон. Занурюємо ось цим зрізом лимон в сіль. Я використовую грубу, так вона краще буде робити ось такий скраб нашій дошці. І починаємо терти нашу дошку. Занурюємо лимон періодично в сіль і знову натираємо дошку. Добре-добре потрібно натерти дошку по всій поверхні. Сода дуже добре проходить в пори та знезаражує її. За рахунок соку лимону вона вступає в реакцію, краще потрапляє в пори, і реакція проходить безпосередньо в самій дошці. А сіль виконує роль скрабу, яка додатково щищає бруд, забруднення з нашої дошки. Плюс лимон має кислоту, яка додатково відбілює дошку. Обов'язково добре з усіх боків. Так, дошки потрібно дезінфікувати хоча б раз на місяць. І допоки будемо мити наступні дошки, цю дошку в такому стані залишаємо, щоб вона далі працювала наш розчин, який ми нанесли на нашу дошку. І після того, як наші дошки простояли, в мене вони простояли хвилин 7, далі змиваємо теплою водою. Чисті дошки викладаю на рушник, щоб з них стекла зайва вода. І допоки сохнуть дошки, в мене є час, щоб помити ось ці тарілки. Змиваю тарілки під проточною теплою водою з миючим засобом.
Тут не потрібно чекати, щоб простояло декілька хвилин, тому що ці тарілки для подачі мають більш цупку поверхню. Вони не такі пористі, як дошки, як дерево. Вони не такі пористі, як дерево. Далі тарілки змиваю під проточною теплою водою та викладаю також на рушник. Після того, як дошки та тарілки стекли, витираємо насухо все сухим чистим рушником і залишаємо до повного висихання. Ось так я їх кладу на ребро для того, щоб вони просихали добре з усіх боків. А допоки посуд буде висихати, в мене є час для того, щоб знайти шматок чистої ганчірки, бажано котонової. А що робимо далі? Після того, як дошки наші висохли, дошки та тарілки висохли, беремо шматок олії без запаху. Я використовую кокосову олію. Потрібно її розтопити, я це зроблю в микрохвильовці. Як би парадоксально це не звучало, але нам потрібно наші дошки натерти олією. По-перше, це зробить захисну плівку на поверхні дошки. По-друге, надасть гарного вигляду нашій дошці, зробить захисну плівку, в яку не будуть потрапляти домішки з їжі, запахи, аромати. І таким чином захищає нашу дошку від пересихання. Тобто вона не буде тріскатися після того, як ви будете щось робити і залишати її. Вона не будуть робитися дрібні тріщини. Якщо немає кокосової олії, тоді можна замінити звичайною рослинною олією, проте беріть гарної якості, хорошої якості, щоб вона не дала аромат. Обов'язково потрібно натерти і з боків всі ребра. Ось дивіться тепер різниця. Тут ще не оброблена, а з цього боку вже оброблена дошка. Різниця вже досить видно. І так натираємо всі дошки. Проте хочу сказати, що олії беремо трішечки, не намочуємо тканину трішечки, один кінчик, і далі добре-добре розтираємо. Нам потрібно цю олію розтерти, а не просто змочити поверхню олією. Тому що прошарок повинен бути мінімальний. І тепер ось таку оброблену дошку нам потрібно залишити до повного всотання олії. А тим часом продовжуємо натирати інші дошки. І ось такі гарні дошки виходять після обробки, які прослужать довго, будуть мати гарний приємний вигляд та не будуть мати неприємного аромату. Гаразд, з дошками ми розібралися про те, що робити з цими тарілками. А з цими тарілками ми робимо все те саме. Також беремо шматок тканини, змочуємо в рослинній олії і добре натираємо.
Проте, чому я сказала саме тканину? Чому я не сказала, до прикладу, паперовий рушник чи серветку? Зараз покажу наочний приклад. Змочуємо і починаємо натирати. Подивіться, він залишає ворс. Він залишає ось такі шматочки, які потім будуть видно на нашій тарілці. Тому ні в якому разі папір, тільки чиста тканина. Намочуємо і добре змащуємо. Тут потрібно трішечки часу для того, щоб добре змастити, особливо ось ці з боків місця. І таким чином натираємо всю тарілку. Зазвичай дошки та тарілки я оброблюю в один день, тому що робить технологія обробки дуже схожа. І потім у мене все чисте. Перед тим, як знайти метод, як оброблювати ці тарілки, як за ними доглядати, я дуже багато, багато читала інформації різноманітної. Перш за все, шукала, як називаються такі тарілки. Отож, такі тарілки називаються сланцеві тарілки для подачі з меламіну. Але ми привикли, що їх називають тарілки для суші. Також я бачила при подачі ось так, ось такі жирні тарілки залишають. Натирають. Це, що я говорила за рахунок того, що не сильно натирати олію. Тому що ось такі жирні тарілки, мені здається, що вони вже були використані чи не помиті. Тому я раджу олію дуже добре розтирати. Який раз наголошую. Для того, щоб це мало гарний, презентабельний і охайний вигляд. Сухою ганчіркою, сухим рушником чистим стираю, збираю зайвий жир. Тому що такі тарілки повинні бути матові. А ось тепер подивіться різницю. Яка тарілка була до оброблення і яка після.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!